Прийшли те питання, яке ми, в принципі, вже обговорювали, ми повинні прийняти рішення про умови оплати міського голови, першого заступника міського голови і секретаря. І секретаря, ні, ну секретаря ще не брали, але я думаю, давайте секретаря і заступника, і керуючих справами. Значить, ми обговорювали у постійних комісіях, працювали в трьох постійних комісіях, потім цей проект рішення був переданий у інші комісії. І було б рекомендовано кожній комісії встановити відсотки по надбавки по преміюванню. На жаль, у мене немає результатів розгляду, значить, тому пропонується затвердити наступний проект рішення. Ну, перш за все, встановити, була пропозиція на цілий рік, встановити на дві тисячі шістнадцятий рік надбавку за високі досягнення у праці або виконання особливо важливої роботи. Міському голові була пропозиція сто відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за вислугу років. За першому заступнику міського голови Загородній там були пропозиції вісімдесят і п'ятдесят відсотків, але ж додається ще заступник керуючий і так далі. Тому е, зараз від комісії повинні бути внесені пропозиції по, е, можливо, якісь ще якісь пропозиції.
Голову комісії прошу на, на, надати пропозиції.
Ну, були пропозиції п'ятдесят відсотків і вісімдесят відсотків.
Це про надбавки ми.
Надбавку для заступників мотивували тим?
А вони законом
Ні. Яким законом? До ста відсотків.
До.
Мотивація постійних комісій була тим, що ну як, різниця між міським головою і заступником повинна існувати. Якщо ми визначаємо ті самі відсотки, що міському голові, то заступникам, то, вибачте, рівень заступників може бути і більше, ніж у міського голови. Чому? Тому що відсоток, тобто надбавка за вислугу років, у кого є великий стаж, то він же відповідно потягне заробітну плату. Тому просто я вношу пропозицію сто відсотків міському голові надбавку встановити на рік і п'ятдесят відсотків заступникам. При посадовому окладу заступників три тисячі двісті, три тисячі триста, я думаю, що це буде нормальна заробітна плата.
Добавлю, тут була ще комісії з питань освіти і також п'ятдесят процентів заступника.
Ну, скажімо, да, да, п'ятдесят відсотків. Наступним пунктом ми повинні, враховуючи, да, давайте по цьому пункту проголосуємо.
Наталья Вікторовна, да, да, давайте. По першому пункту будуть ще другі пропозиції, зауваження чи не будуть? Уважаемые, уважаемые депутати, давайте проект рішення приймемо за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
Считайте, посчитайте сколько. Наталья Александровна, голосуйте.
Да?
Да. Против, воздержались одноголосно. Э, э, утрималися, я извиняюсь, не на Э, По першому питанню пропозиції, що озвучені е, міському голові сто і першому заступнику і, і секре... Наталья Александровна, і секретарю, да?
Так, значить, ще раз читаю, встановити на дві тисячі шістнадцятий рік надбавку за високі досягнення у праці або виконання особливо важливої роботи міському голові в розмірі ста відсотків, потім першому заступнику, секретарю ради, першому заступнику міського голови, заступнику з питань виконавчої діяльності і керуючій справами п'ятдесят відсотків.
Секретарю і заступнику. Хто за дану пропозицію, прошу, прошу голосувати. Хто за? Комиссия лічильна, считайте просто.
Озвучте цифру.
Озвучьте цифру.
За, проти, утримався. Ні, це ж ми вже проголосували. Я ще раз просто, ми ж проголосували.
Не, ну просто некоторые же обождите,
Они не посчитали.
Ми проголосували.
ну за основу взял.
Да.
И теперь за перший пункт. Против, воздержались есть?
Нема.
Отримали, отримали, четверо.
Хто?
Четверо. Четверо.
Так, другий пункт. Враховуючи особистий вклад у загальні результати роботи міської ради та виконавчого комітету, встановити премію. Тепер питання. В першому кварталі шістнадцятого року міському голові сто відсотків посадового окладу, заступнику було тільки пропозиції по першому заступнику, ну, питання це поставили в мінус.
Можна?
Тому ми треба, треба нам визначитися із цим питанням. І додати тут знову ж таки секретаря ради, першого заступника, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів і керуючого справами.
Ну, ми перший пункт несли дані перелік заступників і, і, і в другому те ж саме вносили, Сергій Вікторович.
На що ми проголосували?
Шановні депутати, Наталія Олександрівна, ми пропозицію все-таки визначити, ми це обговорювали, коли затверджували положення, також, також по преміям на шістнадцятий рік, не на перший квартал. А я повідомляв, у кожної комісії є право, і ми результати будемо розглядати, нам будуть надавати цю інформацію, і ця можливість через положення ми, нами реалізується. Далі, пропозиція по ставкам. Пропозиція доповнити секретарем, заступником, керуючим, як ви казали.
Так.
І пропозиція всім поставити сто, тому що ми оголили це до посадового окладу. А різниця буде в цій премії, тому що, тому що посадові оклади різні. І так, і так воно практично завжди й було, так?
Це не
Ну, трохи не так, але градація була. Чи в тому, чи в іншому, вона
Да, да. Тому пропозиція.
Це, ма- це вирішують депутати, який відсоток
Е,
А по
ставить.
совершенно...
результатам першого кварталу.
А догм ніяких немає, тому давайте не вводить в оману депутатів.
Да, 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 да.
Значить, догм немає.
Я, я висловив,
Зараз от як вирішиться рада, які пропозиції внесе, так і буде.
Наталья Александровна, яка у вас буде пропозиція?
я висловив, дослухайте мою пропозицію.
Сергій.
Я висловив пропозицію на весь шістнадцятий рік раз, друге, всім поставити сто відсотків, тому що ці сто відсотків будуть різними від міського голови до керуючої справами, не однакові.
Та вони майже всі однакові будуть. Да. Тому що посадові оклади.
За рахунок посадових окладів. Дякую.
У мене пропозиція першому заступнику залишить сто, а новообраним хай запрацюють, потім поставимо їм премію.
І прошу поставити на голосування.
По підсумках першого кварталу.
Ну, тобто перший заступник пропрацював три тижні, вже можна сто ставити.
Ну, люди, які, не, я кажу, ще не приступили до роботи, ми вже встановлюємо сто відсотків премії.
Е, Наталья Александровна, ваша пропозиція, э,
Першому заступнику залишити премію сто відсотків, а по, заступни, по секретарю, по заступнику з питань діяльності виконавчих органів і е, цього, керуючий справами утриматись поки що до встановлення по підсумках першого кварталу.
уважаемые депутаты, да, секундочку, сейчас я буду по, по, по поступлению, я буду ставить на голосование просто.
А може ще одна?
Така е, пропозиція.
Да, да. А.
Е, чесно кажучи, я не розумію, трошечки йде підміна поняття. Слово премія. Давайте ми так. Е, пе- перед цим звучало надбавка, е, як там надбавка за...
Зрозуміло. Надбавка за, надбавка за високі досягнення праці або виконання особливо важливо, то є за інтенсивність.
Так, так, дякую, дякую. Подивіться, да, подивіться, надбавка за високі досягнення. І ще по суті немає досягнень, ми авансом людям вже дай- надаємо цю надбавку.
Тому по премії
Зрозуміло. Потім у нас ще немає виконаної роботи, а ми вже наперед додаємо премію. Тому моя пропозиція слідуюча. Е, На перший квартал премії нікому не надавати, а по закінченню першого кварталу і далі, так як е, пропонував Сергій Вікторович, е, проаналізувавши, коли люди покажуть роботу.
Да.
Можна?
Тобто е, пропозиція, е, прошу поставити на голосування, на перший квартал скасувати надання премії.
Ні, міському голові ми залишаємо.
А не скасовать, вы приймайте.
Ну, не, не скасувати, а не надавати премію.
Наталія Миколаївна, я розумію, що міському голові ми е, премію залишаємо сто відсотків.
Не, не, не,
Взагалі всім.
За...
давайте я буду по, по факту поступления зарплаты.
Можна?
На пер, за перший квартал.
Ставлю на голосування.
Ми не можемо ще давати премію, коли ще немає що аналізувати.
Я, я не хочу, Наталія Анатоліївна, щоб зрозуміли, я не хочу помилятись в цифрах, тому що вони можуть бути обтікаємі. Но чому обтікаємі? Я не знаю, посадових оклад зараз по, по рангам, не треба, Тетяна Анатоліївна, не треба нічого доповідати, значить, але Ми приймаємо людей, там заступника, ми давайте зараз не поставимо надбавку, передбачену законодавством, що ми її можемо ставити.
У міського голови тридцять да, я скажу.
Давайте не поставимо, давайте, наприклад, давайте не поставимо премію, призначили сьогодні людей, почекаємо, як вони будуть квартал е, працювати, щоб потім сплачувати їм е, оці можливі е, премії і надбавки.
Надбавку ми проголосували.
Але заробітна плата у них буде, якщо убрати надбавку і премію на сьогоднішній день, скільки? чотири, п'ять,
Та ну що ви говорите чотири
Тисяч нарахувати.
скільки?
п'ять, Сергій Вікторович?
Без надбавки і без премії. Скільки?
Ні, ну надбавку вже проголосували.
Ви, значить, я вам приблизно грубо говорю.
Так.
Значить, десь три двісті, три триста посадовий клас заступників, так?
Так.
Так. От якщо ми беремо з рангом над вислугою років і надбавкою там по таємницях у кого і так далі, це чотириста-триста десь приблизно.
Так.
Так? Плюс добавте ще п'ятдесят відсотків, двісті десь надбавка п'ятдесят відсотків, що ми вже затвердили.
три сімсот. три сімсот і дві двісті, там май,
Вона до таємниці.
Це шість з половиною тисяч.
майже, майже шість. Я нарахував чуть менше шести.
І е, дозвольте,
Шість
Ну,
я хочу нагадати, минула каденція, е, коли е, два роки назад е, громадське об'єднання «Майдан» тут приходили і критикували, і е, писали листи з вимогою скасувати премії.
критикували.
А тепер скажіть, будь ласка, які премії у наших громадян на підприємствах?
десять. На залізниці десять, п'ятнадцять за потолок.
Скільки премій отримують медики? Скільки премій отримують е, освітяни? То про які, вибачте, премії? Е, давайте скажемо про середню заробітну платню по місту. Так, я розумію, що е, міський голова і заступники
скільки середня зарплатня управління економіки?
Зарплатня по місту чотири з половиною тисячі.
повинні отримувати зарплату, але давайте
О, о, о.
Була міського голови нижче на тридцять
співвідносити.
Значить, Наталя Миколаївна, ви, ну, у нас діалог уже почався, можна я до, до, докажу?
відсотків. Це статистичні дані за таємниці положення, вони там є, по місту Знам'янка.
Значить, от я почув цифру, вона дійсно у нас завищена в порівнянні з Кіровоградською області.
Така середня Так,
На, на, в межах Кіровоградської області середня зарплатня до чотирьох тисяч, там три, три, там не пам'ятаю, скільки конкретно, по Знам'янці чотири з половиною тисячі середня
Чотири з половиною, вона найбільша, так.
І з урахуванням пенсії пенсіонерів.
зарплата. Я вибачаю, значить, ми, да, ми робимо не зовсім вірно по логіці. Ми даємо премії за роботу, якої не було. Але по факту ми робимо, ми вирівнюємо можливість отримувати зарплату, щоб люди, які працюють на громаду, не заглядували карман, в карман громаді. Я розцінюю це так. Давайте мер, заступники, по, керуюча секретар поприбираємо все. Це той же підход, чого, вибачаюсь, міліція брала чи і бере на сьогодні, ну нема вже міліції, взятки, можна це вільно казати. Тому що нема зарплати. Офіційна зарплата півтори-дві тисячі.
Ну, так.
Тобто є можливість поставити рівень зарплати і вимагати роботу. І по, по результатам першого кварталу призначені люди чи не призначені, буде у них виходить не шість, а буде у них виходить скільки там, десять. Я не вважаю, що десять тисяч для того, що отут сніг прибирати і все, у заступника по комуналці, він сутками зараз повинен бути там, цілу добу. І хай відпрацьовує ці кошти.
Вибачайте, Сергій Вікторович, але той, хто заглядає в карман е, Громади,
Да. Ну, це моя думка.
Давайте
того дві тисячі і три тисячі премій не врятують.
Ну, у нас Уважаемые депутаты, давайте, по, по, давайте пропозиции я буду ставить на голосование, потому что это инициатива.
Моя була перша.
Моя була перша.
Перше, перше була Наталья Александровна.
Моя перша була пропозиція встановити сто відсотків до посадового окладу міському голові, і за- а заступник
І на, і на рік ми ставили.
Нет,
на перший квартал ми ведемо мову.
это, это, это за перший квартал.
Тому що по заступниках ми прочерк, тобто не встановлюємо заступника, ми по підсумках першого кварталу ми повинні розглянути їхні.
Ну, в рішенні ми на рік прописуємо, як ми при положенні казали, чи на квартал?
На квартал.
Ну ми ж положення прийняли на квартал.
А вже під- по підсумках першого кварталу вставляємо, встановлюємо на рік.
На, Наталья, на,
Ну ми перше поміняли надбавку на рік. І є прийнято, що ми на рік комісійно ми визначали і коригували.
Першому? Значить, ставте на голосування мою пропозицію.
я, я,
Значить, міському голові, тобто міському голові встановити, враховуючи особистий вклад у загальні результати роботи міської ради та виконавчого комітету, встановити у першому кварталі шістнадцятого року міському голові Пилипенку в розмірі ста відсотків. Е, Була пропозиція першому заступнику від нашої комісії п'ятдесят відсотків і пропозиція по за- новозатвердженим секретарю, заступнику і керуючій поки що не встановлювати.
дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Комісія е, рахуйте.
Раз, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, да, восемнадцать.
вісімнадцять. Хто проти?
Раз, два, два, три, четыре, пять.
П'ять.
Щось медленно мы.
Хто витримався?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Проходить, так?
Пройшло.
Так, е, і третій пункт я
І
Ні, я
прошу.
секунду,
вибачаюсь, я вибачаюсь.
А що?
секундочку.
По цьому пункту в мене була пропозиція. Перша, прошу поставити на голосування. Не на перший квартал, а на шістнадцятий рік. Ми всі ці зміни ми прийняли положення. Будемо вже, будемо згідно з положенням, яке ми прийняли. У порядку.
Не, вот есть, так, так воно вже пройшло.
Хто пройшов?
Ну,
Ні, тільки що Наталя Олександрівна е, тільки за ставки казала. Вона не казала, е, тут...
Я прочитала, що...
Ну хорошо, а коли мені моя пропозиція друга лунала, вона не...
Якщо пройшла моя пропозиція, то вже ваші пропозиції ж не, про- не, голос- не ставляться на голосування відповідно до регламенту.
А коли мені тоді?
Ні.
Сергій Вікторович.
Сергій Іванович, дозвольте.
Я пропоную затвердити ще, оскільки ми по пунктах,
Наталя Олександровна, я
Ну, будете ви премії сесії збирати раз в квартал.
Ні, ну що, ми пройдемося по
Сергій Вікторович, проект рішення звучить так.
ми кожного місяця два рази собираємо.
Про умови оплати праці міського голови, першого заступника міського голови Знам'янської міської ради у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого.
Ми добавили, добавили треба.
Ми за його голосували.
Тоже треба міняти. Тоже.
Надо міняти, треба було на комісіях міняти. Ми вже за його проголосували і порядок денний затвердили.
А воно не взаємовиключаємо. Якщо ми в першому кварталі назва,
Так, і третій пункт, Сергій Іванович, я прошу, тому що тут трошки пропустили два слова, які дуже важливі. Виплати передбачені пунктом, так як ми говорили на комісії обговорювали, виплати передбачені пунктом два даного рішення здійснювати при умові виконання постанови Кабінету міністрів України номер десять тринадцять від, від дев'ятого дванадцятого п'ятнадцятого року та виплати на протязі та виплатити на протязі виплачувати на протязі бюджетного року працівникам апарату управління заробітної плати у розмірі не меншої, ніж нарахована з урахуванням індексації.
Протягом. Протягом.
Це те, що йде, да, да, да.
Да, сто процентов правильно. Тут воно було неправильно, а що поправка
І мова йде про весь апарат управління. То тому що, розумієте, щоб не я, це, ну, моя думка така, що оці зміни нарахування у преміюванні цього вищого складу керівництва не впливало на нижчий рівень. Чому? Тому що посадові оклади, вибачте, півтори тисячі завідувачого відділом і головного спеціаліста, і в два рази більше посадові.
Я сто процентов поддерживаю, и мы с Татьяной Анатольевной немає, так как и написано в постанове, так само сейчас озвучила Оксана Анатольевна.
Ну, я ще раз говорю, виплати, передбачені пунктом один два даного рішення, здійснювати при умові виконання постанови Кабінету міністрів України вказано та виплати на проти, виплати на протязі бюджетного року протягом протягом бюджетного року працівникам апарату управління заробітної плати у розмірі не меншої, ніж нараховано з урахуванням індексації.
Наталія Олександровна, протягом. На протязі це на сквозняке. Да.
Правильно?
По грудню дві тисячі п'ятнадцятого.
Не, не менше індексації там.
З урахуванням
З урахуванням індексації, як там написано.
Не менше, ніж нараховано у грудні
з урахуванням індексації.
З урахуванням.
з урахуванням індексації. У грудні з урахуванням індексації.
Не, ну обождите, ну тут Татьяна Анатольевна, ну тут же неправильно вот сейчас, сейчас звучит. Нараховано может быть у грудні, а не менше індексації, которая була в грудні месяці.
Ніж, ніж рівень індексації, да, не менше, менше, ніж рівень індексації.
Причем тут премии и все на свете.
Ми його поміняли, ні, індексацію ми поміняли на стимулюючу.
до редагування.
Так постанова нас зобов'язувала. Ми це зробили. Тепер ми не можемо скасувати цей рівень, який перевищив
Ну понятно. Да, ну я за что
Тобто ви маєте
індексацію.
это, да так я
право підвищувати і надбавки, і премії працівникам. Так, я вже даю.
Наталья Александровна, никто не, даже не собирается, потому что сейчас и заработная плата течет.
Так, це тут ось.
Я, я сейчас все зачитаю, я сейчас зачитаю. Уважаемые депутаты, мы приняли за основу данный проект рішення. Э, э, прошу проголосувати за, за пункт третій ще, е, е, що озвучила е, Наталія Олександровна. Е, виплати, передбачені пунктом даного рішення, здійснюють при... А, нет, это, это сейчас за другий будем говорить. Да, ну нет, ну не третий, а за другий.
Ви хочете весь?
И, да. Нет, за перший ми проголосували, за і за другий.
І за друге голосувати.
Я просто, а, секундочку, я просто озвучу, щоб депутати э, знали. Э, э, виплати, третє. Виплати, передбачені пунктом один два даного рішення, здійснювати при умові виконання постанов Кабінету Міністрів від нуль дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року за на, та виплати на протязі бюджетного року заробітної плати в розмірі не менше, ніж нараховано в, з урахуванням індекс, у грудні з урахуванням індексації. Это я тут, тут, ну это же я, это что касается працівників. Хто за даний третій пункт, третій пункт, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Да, за третій пункт, да. Сейчас третій пункт сейчас голосуем.
Одноголосно?
Яке одноголосно?
Нет, нет, обожди.
Яке одноголосно?
Де? Май бороди одноголосно.
Кто против?
Ну яке може бути одноголосно?
Кто против? Кто воздержался?
Сіли там.
Один, ну, одна.
Мене
Не голосуем. Сергей Васильевич, я голосовал. Я голосовал, кроме, кроме... Уважаемые депутаты, данный проект рішення з, з додатками пропрацьований ставлю, ставлю на голосування в цілому. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? І считайте.
Выше руки.
Та яке одноголосно?
З одної сторони рахують, з другої сторони рахують.
двадцать. двадцать. Кто против, пожалуйста? Раз, два, три. Олег, а ты против голосовал? Да. Утримался. Три, четыре. Четыре. Даний проект набрав силу. Наступне питання. Е, проект, наступний проект рішення тридцять три. Е, про звернення депутатів Знам'янської ради сьомого скликання до Національної поліції Кіровоградської області. Сергій Вікторович, будь ласка.
Коротенько два слова. Міськрайвідділ міліції у нас знаходиться за адресою Дмитрівської сільської ради, де ніколи не знаходився. Все викладено, в тому числі вказано, що це вказує на фальшування, хай, хай замисляться. Поліція реєструється, реєструється як нова структура. По попередній інформації вона реєструється по Київській двадцять п'ять в місті Знам'янці. Відповідно, у нас іще буде резерв надходжень до міського бюджету, їх близько сто п'ятдесят чи двісті працівників, вісімдесят відсотків прибуткового податку ляже нам, ну, я думаю, значною цифрою.
Уважаемый депутат, я прошу даний проект рішення підтримати в цілому. Хто за даний проект в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Рахуємо. Одноголосно проти. Воздержались? Одноголосно. Наступний проект рішення тридцять чотири. Про внесення змін до, до рішення міської ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча п'ятсот дев'яносто сім про став, ставки земельного податку в місті Знам'янка з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року відповідно до грошової оцінки земель міста.
Пропозиція підтримана. На голосування.
Зауважень доповнень не надходило. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно проти, воздержались одноголосно. Утрималась
Наталя Михайлівна.
Наталья, Наталья Миколаївна утрималась. Переходимо до, переходимо до розгляду. Переходимо до порядку чи второго питання про обрання секретаря Знам'янської міської ради сьомого скликання.
Воно в порядку денному. Ні, ми проголосували повернутися. Ми повер... повернулися.
Уважаемые депутаты, нами, уважаемые депутаты, нам было, нам, ну, Кирочка, ну хоть послухайте, нам, нам би було проголосовано, щоб повернутися до розгляду другого питання. На даний момент я попрошу е, узгодити питання, як ми будемо вирішувати дане питання просто.
Я думаю, оголосити перерву хвилин на десять.
Механізм. Не, ну прежде чем оголосить перерву, давайте механізм просто.
Дозвольте, Сергій.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, Хвилинку. Всі знають, що буде не один, декілька кандидатів. Декілька. Тому я пропоную, як ми голосували за членів виконкому, єдиним списком і все. Щоб ми не оставалися тут до ранку. Допустимо, такий варіант. Перший не проходить, другий голосується, третій і так далі. Ми тут будемо всі ночувати.
Тільки після обговорення повинні зачитати
Микола Макарович, я пропоную вам вместе рейтингово прийняти кандидатуру, щоб одну узгодити і виставити, щоб вона прийшла.
Так не вийде.
Так не вийде, не набере, повірте мою
Зараз обговорити і винести списком.
Список, так.
По прізвищам. І за кожного тоді голосуємо.
І голосуємо.
На підставі того, що Сергій Васильович, будь ласка.
Сергій Васильович, я, давайте так, ми не на сесії, я один на один скажу. Ми будемо сидіти тут до ночі.
Чому?
Тому що
Список, який набрав сімнадцять підписів, він виставляється, і ми голосуємо.
Хорошо, сімнадцять підписів набрав.
Давайте почуємо кожного здесь депутата.
За кандидата.
За кандидата вісімнадцять.
вісімнадцять. Так, вісімнадцять. Не набираємо.
А, голосування.
Далі.
Черга тоді міського голови виставляє
Я, я, я розумію все. Чесно, я все розумію. Але зараз що у нас робиться на дворі? Зараз тут сидять працівники, керівники підприємств. Завтра, завтра, сьогодні.
Ну, ми не можемо, не дає нам підстави порушувати закон.
Є закон про місцеве самоврядування.
Юрій Владимирович,
Давайте по закону і нормально.
Я поки по закону і будемо робити.
Сергій Васильович все вірно говорить. Зараз на, на даний час, по-перше, ви повинні проголосувати за те, щоб... А, вже проголосували.
Ми вже повернулися.
Да, повернулися. Тепер треба зібрати підписи, так як вимагає частина перша статті п'ятдесят Закону про місцеве самоврядування в Україні. От. І оцю кандидатуру, що буде, якщо буде дві кандидатури по сімнадцять голосів, ну це неможливо, а може можливо.
Що неможливо? Дві ставиться, два, два рішення, а прізвище одне,
Дві, два. Якщо сімнадцять є підписів, оці дві кандидатури ставляться на секретаря ради і голосують.
да. да. Можна?
Хорошо.
Шановні депутати, я розумію, Юрій Володимирович, Юрій Володимирович, шановні депутати, Микола Михайлович, в чому ви помиляєтеся?
Тоді вже
Що таке рейтингове голосування? Наприклад, жодна із кандидатур, якщо сьогодні жоден список не набирає сімнадцять прізвищ, нам треба закривати сесію і виходити. Що таке рейтингове голосування? Зараз, наприклад, з тридцяти чотирьох депутатів п'ятнадцять оголошується «хочемо ми».
Для того, щоб пройшов хтось один із них, а чи троє, як оголошено, є три списки. Значить, рейтингом ми визначили, що найбільше рейтингів Іванов. А це не значить, що ті, хто голосували за Петрова, якщо рейтинг визначив, що той самий рейтинговий, будуть голосувати за Іванова. Тому це все рівно непрохідний варіант. Якщо немає списку з сімнадцятьма підписами, відповідно, ніякі рейтингові голосування нам не допоможуть. І більше того, вони, ну, вони ну, поза, між законом, скажімо так, вони поза законом. Тому пропозиція яка? Оголосити зараз перерву, невеличку. Я думаю, тут е, список можна оголосити, я відразу оголошу. Від нашої фракції є два кандидати і два списка на підтримку. Це Сопільняк Юрій Михайлович, це Клименко Наталія Миколаївна. Списки у мене є певна кількість за одного кандидата і певна кількість за іншого.
А ви усіх збирали підписи за цих кандидатур чи ні?
Ні.
Достатньо сімнадцять.
Запрошую.
Може, хтось хоче додати?
Запрошую, будь ласка, я, я відкрито зараз кладу списки.
Ну, я образно. Давайте всі кандидатури.
Дивимося, який список набирає відповідну кількість голосів і виносимо на голосування на сесію. Така ж пропозиція оголосить інше, ну я договорю, можна. Така ж пропозиція, є бажання оголошуйте, ну нічого таємного, я вдячний міському голові, що пішов на такий відкритий діалог і дав нам можливість почути друг друга.
Хай пускає заново. Вибирайте.
Дякую.
Се- Сергей Викторович, вы з- ці кандидатуры делаете на чистых листах и за- заново пускаете.
Да. Ну. А що зачем?
Та чого в нас вже є підпис?
І заново беріть подпись.